Вітаю учасників семінару. Соціальні виплати є одним із ключових інструментів державної підтримки населення, тому питання співпраці в сфері соціального забезпечення залишається наразі актуальним та пріоритетним. Взаємодія Головного управління Пенсійного фонду України в Вінницькій області з органами місцевого самоврядування та територіальними громадами спрямована на те, щоб послуги були максимально доступні для кожного жителя нашої країни, незалежно від місця проживання. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд України отримав повноваження щодо виплат державних соціальних допомог і соціальних стипендій. Для громадян реалізована можливість звернень за призначенням соціальних виплат як через територіальні органи Пенсійного фонду, це наші сервісні центри, так і через центри надання адміністративних послуг уповноважених осіб, виконавчих органів сільської, селищної, міської ради. Тільки співпраця зазначених органів та єдиний підхід щодо прийому документів забезпечує вчасне опрацювання таких документів і, як результат, призначення соціальних виплат. У сучасних умовах порядок звернення громадян поєднує зручний офлайн прийом документів з можливостями дистанційної взаємодії через сучасні електронні сервіси. Такий підхід дозволяє громадянам самостійно обирати найбільш зручний спосіб подання заяви. Але, як свідчить практика, наразі популярними способами звернень громадян за соціальними послугами залишаються особисті звернення, які передбачають живе спілкування, з'ясування якихось питань, уточнення моментів по прийому, а також впливає на цей процес дуже практичні професійні навички спеціалістів. Саме обізнаність і професійні навички спеціалістів дозволяють прийняти правильний і грамотний пакет документів. З дві тисячі сімнадцятого року, коли була укладена головним управлінням перша угода про співпрацю з Бершадською територіальною громадою, на сьогодні налагоджено співпрацю з шістдесятьма трьома громадами Вінницької області. Прийом громадян з питань соціальних виплат в громадах проводиться шістсот п'ятнадцятьма спеціалістами центрів надання адміністративних послуг виконавчих органів сільської, селищної і міської ради. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року в межах розвитку партнерських відносин та у зв'язку із змінами в нормативному правовому регулюванні проведено централізовані вебінари за ініціативи обласної військової адміністрації та Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Розглянути питання взаємодії територіальних громад та сервісних центрів щодо прийому документів для призначення державних соціальних допомог, житлових субсидій та пільг, а також обговорені питання практичного застосування законодавства і вирішення проблемних питань.
Упродовж липня дві тисячі двадцять п'ятого року фахівці сервісних центрів фонду провели сімдесят одне спільне навчання із працівниками територіальних громад щодо змін в законодавстві, нововведень в роботі сервісів Пенсійного фонду, обговорення практичних питань. Такі навчання проводяться на постійній основі щомісяця. Швидким та зручним способом комунікації є взаємодія через створені громадами месенджери, за допомогою яких направлено чотириста двадцять дев'ять інформаційних повідомлень про нововведення в сфері соціальних послуг, особливості прийому документів, відпрацювання допущених помилок. Така співпраця дозволяє вдосконалювати механізм прийому документів та оперативно адаптуватися до змін. Законодавчі вимоги щодо порядку надання послуг викладаються в інформаційних картках, які розробляються та затверджуються керівником головного управління. З метою дотримання таких вимог та єдиного підходу щодо прийому документів, інформаційні картки направляються до територіальних громад для використання в роботі. Розміщуються картки у місцях прийому громадян, що в свою чергу забезпечує прозорість та доступність інформації для суб'єктів звернень. Тобто такі інформаційні картки є дієвим інструментом для ефективної взаємодії працівників з відвідувачами під час прийому вхідного пакету документів. Підсумовуючи, співпраця Пенсійного фонду України з територіальними органами – це важливий крок до доступного, прозорого та якісного соціального захисту. Лише об'єднавши зусилля, ми зможемо створити ефективну систему, яка працює для людей. Дякую за увагу.